Новий магазин «Стефайно» запрацював у Коломиї на вулиці Січових Стрільців, двадцять три. Це вже одинадцята крамниця мережі у Коломийській громаді.
Потреба є в кожному куточку, і ми над цим працювали плідно.
Люди кажуть, дуже зручно, що неподалік своїх осель тепер зможуть придбати улюблену продукцію.
Неподалеку я тут проживаю і прийшла сьогодні в новий магазин. Мені все тут сподобалося.
У день відкриття у фірмовому магазині ніде голці впасти, адже компанія «Стефайно», як завжди, з нагоди відкриття магазинів підготувала подарунки першим ста покупцям фірмові призи, а ті, хто придбав товар на суму від п'ятисот гривень, автоматично стають учасниками розіграшу.
Я давно споживаю м'ясні вироби «Стефайно» і хотілося б щось і виграти до свят.
Серед сотні чеків обирають п'ятьох переможців, яким вручать щедрі великодні кошики з фірмовою м'ясною продукцією компанії «Стефайно».
Надати можливість скуштувати наші смаколики в більшому об'ємі, тому що ми вкладаємо любов, свою енергію, теплоту. Нас підтримують і схвальні відгуки наших клієнтів.
Серед переможців коломиянка пані Леся. Каже, для неї такий дарунок – приємна несподіванка напередодні Великодня. Та ще більше втішена жінка, що придбати продукцію улюбленого магазину можна неподалік дому.
Дуже приємно, що відкрили тут магазин, це близько, зручно нам. Ми завжди були постійними клієнтами, їздили у Стефайно Воскресінці. Бажаю компанії успіхів, так само вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю всім миру і злагоди.
До слова, у фірмовій крамниці «Стефайно», що працює в Коломиї на вулиці Січових Стрільців, можна придбати свіже м'ясо, мариновану м'ясну продукцію, запечене м'ясо чи птицю.
Копчені вироби, напівкопчені, варені, напівфабрикати власного виробництва, також широкий асортимент молочної продукції, заморожених овочів, фруктів, ну і також багато інших смаковиків.
Усе необхідне для столу, а головне – зроблене з любов'ю, наголошують у компанії «Стефайно».